Фармадол. Забудь про головний біль.
Колаборантів і не тільки про них. Ми далі поговоримо з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Він з нами на прямому зв'язку. Я вітаю вас, пане Федоре, пане Іване. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Нещодавно ви повідомляли про вибух у клубі з мобілізованими росіянами в селищі Мирне. Розкажіть, вже відомі подробиці, там кількість знищених окупантів? І взагалі, як можна оцінити втрати окупантів загалом?
Рашистам зовсім перестало бути комфортно на території тимчасово окупованої Запорізької області, тому що якщо ми візьмемо хоча б цей тиждень, 5 днів цього тижня, то майже щодня у рашистів щось десь вибухає, не там вони курять. І це як на території міста Мелітополя, Мелітопольського району, так і в цілому по запорізькій лінії фронту. Це і пекло в них, справжнє пекло в місті Пологи і на околицях Полог, це і зруйнований їх штаб, там, де вони знаходилися в селищі Мирному, і школа, в якій вони собі утворили казарми в селищі Ясне. Лише за попередніми, але офіційними даними нашого Генштабу, за останні дні було знищено та поранено більш ніж 1200 рашистів, які прийшли на нашу землю. Така кількість знаменована тим, що рашисти сьогодні обрали саме наше місто, тимчасово окупований Мелітополь, як свій такий логістичний та адміністративний штаб. На жаль, від цього страждають всі. Те, що рашисти захопили наше місто, наприклад, сьогодні вночі ми бачили, мешканці, очевидці бачили, що з міста Мелітополя були запуски якихось ракет, і майже в той самий час були вибухи в нашому обласному центрі, місті Запоріжжя. Тож рашисти, використовуючи місто Мелітополь, передмістя Мелітополь, є ще як таку площадку для запуску і ракетного терору обласного центру Запоріжжя. Тож сьогодні наші Збройні сили, наші сили супротиву роблять все, щоб рашистам було некомфортно, м'яко кажучи, на нашій території. І дійсно останніми днями ми бачимо тенденцію, що вони почали таку суєту в захоплених містах. Наприклад, з Полог вони спочатку з лікарні вивозили поранених, потім демонстративно начебто звідти виїжджали, а потім поверталися. Розпочали перепис населення в селищі Михайлівка та Бурчак для того, щоб начебто готувати до евакуації. Але ми всі з вами знаємо як інформаційну пропаганду, так і в цілому обман, на який готовий ворог, тому довіряти йому не можна. І для того, щоб звільнити наші території, лише Збройні сили нам можуть в цьому допомогти, і ми, звичайно, в них віримо і допомагаємо всім, чим можемо.
А от те, що поранених везуть буквально вантажівками, це впливає, ну, понятно, ясно, що це впливає на медичну систему міста, але чи є хоч якась можливість через це допомагати цивільним у медиків?
Медична система захопленої Запорізької області, частини її, виглядає сьогодні наступним чином. Всі периферійні лікарні в Токмаку, Молочанську, Веселому, Михайлівці, вони давно перетворилися на рашистські шпиталі. І там рашисти масово намагаються лікувати своїх поранених, яких дійсно вже тисячі з запорізького напрямку. Що стосується цивільного, допомоги цивільним, то ця допомога сьогодні така кваліфікована надається лише на території Мелітопольської лікарні швидкої медичної допомоги, там, де лікарі залишилися і продовжують функціонування в частині обслуговування цивільного населення. Але інколи туди заїжджають кадирівці, заїжджають інші рашисти і повністю вносять такий дисбаланс в роботу лікарні. Але потім також набігами виїжджають. Слід зазначити, що рашисти, звичайно, перевозять своїх поранених вантажівками, але ж вони в цілому до своїх солдат відносяться як до непотребу, і тим паче до поранених. Також є дані від місцевих про те, що саме на території міста Токмак розміщений сьогодні крематорій, який працює в декілька змін, і сьогодні там масово спалюють тіла загиблих рашистів, щоб про це не повідомляти ні родичам, нікому, щоб, так сказати, замітати сліди.
А от те, що виводять військових російських там з Херсонщини, з Запорізького напрямку на Мелітопольщину, така кількість військових у Мелітополі, як вона впливає на ситуацію в місті, на настрої, зокрема, людей у Мелітополі?
Звичайно, для місцевих це терор, звичайно, для місцевих це додаткова небезпека, тому що рашисти декілька разів на тиждень організовують нові військові бази на території міста Мелітополя. Так, за цей тиждень з'явилася чергова казарма на території державного підприємства «Гідромаш». І от буквально декілька днів назад вони почали захоплювати нове підприємство на території Азовського узбережжя. Є такий курорт Строганівка, який був для хронічних хворих на псоріаз такою здравницею. І вони там сьогодні захопили все це селище. На території елеватору вони розміщують свою ремонтну базу, на території баз відпочинку розміщують свої як тюрми, так і казарми. Тож сьогодні кількість рашистів на території Мелітопольського району, вона точно в десятках тисячах живої сили, або вже не зовсім живої сили, коли як розміщується. І це відображається на місцевих. Це, звичайно, терор. Місцеві розповідають про те, що рашисти постійно пиячать, і пиячать вони з зброєю в руках. І
Пане Іване, чи чути мене? Ага, судячи з усього, відключили електрику.